Виший, мамо, мені сукню до самої підлоги, щоб побачили красу і друзі, і вороги. В кожен хрестик заклади любов свою мамську, щоб несла я цю любов постаттю панською. Виший, мамо, візерунок дивної краси, підберу своє волосся у довгі коси, ромби виший, виший сонце і коло велике, щоб ховалися від мене усякі дволикі. Виший, матінка, на сукні красиві шеврони для з'єднання Ч і Ж, як у мозку нейрони. Зорі, мама, виший на місці, де серце, щоб завжди я знала, де сили джерельце. Не забудь, матуся рідна, про квадрат і хрест, символ миру й оберіг, наче Божий перст, символ вічного буття, безкінечник виший. Квіти, мамо, не забудь, щоб жилось ще ліпше. Виший, мамо, мені сукню до самої підлоги, щоб всі знали: українка, і друзі, і вороги.